Лікування сміхом до найменших пацієнтів Черкаського обласного онкологічного диспансеру навідався Дід Мороз. Такий подарунок їм підготували волонтери фонду «Подаруй дитині світ» та громадські активісти. Напередодні Дня Святого Миколая вони організували для дітей справжню подорож у казку.
До початку концерту десять хвилин, а дітлахи уже з нетерпінням чекають на Діда Мороза та казкових гостей. Кожен з малих пацієнтів хоче дива та уже замовив подарунки на свята.
Ну, від Дід Мороза, ну, він може подарити що угодно, а от, ми, а от Миколая я попросив планшета від Миколая.
Поруч рідні люди, вони радіють, що у стінах лікарні їхні діти можуть почуватися як удома.
Це дуже потрібно, тому що діти і так відрізані від своїх одногодок. І тому це дуже потрібно. Вони тут хоч якось трошечки розважаються.
Вітали малечу Буратіно, Фея, кіт Базиліо, фокусник та Дід Мороз. Вони танцювали, співали та гралися з малечею, а діти дякували їм оплесками та радісним сміхом.
Звичайно, хочеться побажати одужання дітям, тому що задля цього ми і приходимо сюди, піднімаємо їм настрій, щоб вони не тільки фізично, але й морально себе могли трошки підтримати цим, цими флюїдами позитивними, які ми сюди їх до них приносимо.
Такі вечори зазвичай організовує благодійний фонд «Подаруй дитині світ». Волонтери у дитячому відділенні – часті гості. Вони не втрачають жодної нагоди розважити юних пацієнтів. Розповідають, після таких концертів у дітей навіть результати аналізів покращуються.
Ну, во-первых, мы проводим, скажем так, ну, само собой, праздники, да, но есть у нас еще такая программа, ну, программа не программа, может, громко сказано, но такой вот проектик небольшой по исполнению мечт. Одну из них вы видели. Потом у нас вот карета была, был концерт Вакарчука, были дельфины, вот был, была стрельба в олимпийском тире. Вот. Ну и, собственно, проект дней рождения. Мы стараемся дни рождения детей тоже вот таким образом вот веселым проводить.
Вечір закінчився святковим танцем з Дідом Морозом та вручанням подарунків. Малеча у захваті, а батьки раді, що ті поринули у світ казки. Адже після концерту знову на процедури. На маленьких пацієнтів чекає довгий шлях до видужання. Яна Лимаренко, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Ти знаєш, фея, я зараз піду.